Всім привіт! Ви на каналі Мій Горіховий Шлях. Так як в мене дощова погода і я не можу проводити зелені операції, я вирішив зняти відео про помилки. Помилки, які може допустити кожна людина, яка не зовсім ще в темі, тобто вона не має такої сильної практики. І перша помилка – це довіритись повністю продавцеві. Як би це дивно не звучало, але людина, яка вирощує горіхи, вона зацікавлена їх продати. Тому я стикнувся з цією проблемою. Коли я планував закладати цей сад, я дивився різні відео, я знайшов одного селекціонера, мені дуже сподобались його сорти, сподобалась його селекція, і він дійсно показував працю, яку він зробив. Тобто на Ютубі я не зустрічав даних сортів, які він показував. Я зв'язався з селекціонером, домовився про зустріч. Коли я приїхав до нього, я йому розповів свою ситуацію, сказав, що є невеликий участочок, де я хочу посадити садок. Хотів його низькорослих сортів. Людина дійсно розумна, він зробив колосальну роботу своїми сортами, але в нього є сорти не тільки його. Тобто в нього є звичайні сорти, як Кочерженко, Піщанський. Його ж сорти коштували набагато дорожче, ніж ринок. Але таких сортів не було ні в кого, тому я вирішив купити в нього. Коли я з ним поспілкувався, він мені сказав, що закладати сад одним сортом – це дуже погана ідея, так як є зворотні заморозки, і вони можуть зіпсувати урожай цілого року. Але тепер, коли я посадив сад, коли пройшло декілька років, коли я дійсно стикнувся з такою штукою, як зворотні заморозки, і побачив, як вони працюють, це для мене стало трішки шоком. Ось в мене є декілька дерев, які потрапили під зворотні заморозки. Ось такий результат. Немає різниці, чи це був би пізній сорт, чи це був би ранній сорт. Урожай на цьому пагоні він загинув. Ось такий пагін. Або ось такий пагін. Немає різниці, який це сорт. Чи це сорт ранньостиглий, чи це сорт пізніший. Цей пагін загинув, він не дасть ніякого врожаю. Але що ми отримуємо, якщо ми робимо сад мультисортовий? Це неодночасність дозрівання. Тобто одні горіхи вже починають лущитись, інші навіть не думають це робити. Людина сказала, що один сорт – це дуже погано. Для мене це показалось логічним, але зараз я розумію і тому раджу вам не робити такої помилки. Думайте критично, радьтесь з людьми, які є в цій темі, тобто, можливо, знайомий, можливо, там знайомий знайомих, але все рівно краще вникнути в цю ситуацію, тому що ви садите не вишню, ви садите не сливку, яка на наступний рік вам заплодоносила, не сподобалось, викинули, посадили інший сорт. Ви садите це на багато років, і урожай з горіха ви не отримуєте через рік-два.
Наступну помилку, яку я хочу підняти, це обробки. Багато чув від знайомих, що а що горіх посадив і все, він росте. Тобто ніякого догляду за ним не потрібно, не потрібно ні обробляти. Тому що дійсно я не бачив, щоб жодного разу хтось обробляв горіх. Потрібно обробляти свій сад і не слухати нікого, хто говорить, що обробки не потрібні, обробки не важливі, горіх ніхто ніколи не обробляє. Горіх, як і інша культура, потребує догляду. Якщо взяти яблучний сад, порахувати всі обробки, які відбуваються там, то горіх, ну, це взагалі не культура і її не потрібно доглядати, тому що потрібно зробити всього декілька обробок на сезон і не мати з ним ніяких проблем. Якщо взяти яблуневий сад, там потрібно декілька обробок провести тільки по зеленому конусу, потім по рожевому бутону. Це багато обробок, це дуже багато самих препаратів, які коштують великих грошей. Горіх такого не потребує, але все ж таки горіх потребує догляду. Тому не допускайте ось таку помилку, доглядайте за садом. Наступна помилка, яку можна допустити, це міжряддя. Міжряддя потрібно прокошувати регулярно. Чому? Тому що якщо міжряддя буде заросле, буде така дуже-дуже шкідлива комаха, як цикадка. Вона робить дуже багато шкоди самому дереву. Ось в осінній час вона пошкоджує кору і відкладає під кору свої яйця. Ось такі порізики. Вони дуже неприємні, здається, нічого критичного, але саме дерево втрачає багато соку через цикадку. Наразі личинки цикадки ще не вийшли, тобто вони, яйці знаходяться ось у цих порізиках. І якщо на них натиснути, можна почути такий хрускіт. Тобто ви цим самим подавите яйця цикадки. От травмує саме ось такі молоденькі пагони, коли вона вже літає, тобто це вже стадія дорослої комахи, вона п'є сок з дерева. А на осінь вона відкладає ось такі молоді пагони, відкладає свої яйці. Ось тут дуже добре видно припуклість. Оце і є під корою яйця цикадки. Убити ці яйці дуже складно або майже неможливо. Є дуже багато препаратів, які, якщо й діють, то дуже слабо і результату від них майже не видно. Чому? Тому що личинка яйці знаходяться під корою. І масляні плівки, які там утворює цей препарат, це дуже класний маркетинг, або можна використовувати ті препарати як прилипачі. Зараз хочу звернути вашу увагу на таку штуку, як зелені операції, які потрібно проводити. Ось тут дуже добре видно гілка, яку потрібно залишити.
І є ще дві, навіть три гілочки, які дуже класно ростуть і тягнуть в себе поживні речовини, які могла отримувати ось ця гілочка. Потрібно обрізати тут і направити весь сок в цю гілку. Можна проводити прищепування. Ось у нас виросла досить непогана гілка, можна її зупинити в рості, прищепнувши точку росту. Є більша ймовірність, що ось на цій гілці закладеться плодова брунька замість ростової. Це також досить непогано, тому що ми гілку спиняємо в рості. Ця гілка, яка нам потрібна, вона буде далі рости, вона буде набирати свою довжину. І все рівно її потрібно буде зупинити, тому що вона може вирости там 1,5 метра, а такої довжини нам все рівно не потрібно. Тому рано чи пізно ми також її прищепнемо, або вам потрібно буде відрізати. То дійсно краще зразу її прищепнути, ніж потім відрізати і викинути частину деревини. Ну, якщо ви плануєте топити камін, то ви можете вирощувати деревину, а якщо ви хочете, щоб ваше дерево краще росло, щоб воно краще розвивалось, то краще провести ось цю операцію. Це дуже потрібна операція, яка дозволить вашому дереву краще накопичити корисні речовини в тих гілках, які мають залишатись, а не ви їх просто відріжете і викинете. Ще одна велика помилка, яку я допустив, це я не занотував собі сорти. Я ніде не позначив, який сорт, хто з них є опилювач. Тому не повторюйте мою помилку. Якщо ви садите собі також от збірний такий сад, хочете подивитись, що вам краще сподобається, що вам більше сподобається, то конспектуйте, заведіть собі зошит і записуйте. Навіть пронумеруйте дерева і записуйте по номерам, яке вам найбільше подобається дерево, для того, щоб ви потім змогли, ну, наприклад, нащепити від нього. То нарізати з нього пагонів і перещепити до іншого дерева. Хто додивився відео до кінця, дякую вам за увагу. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, буде багато цікавого.